На цій світлині ви бачите Олексу Рекетчука зі села Клубівці, що на відстані 15 кілометрів від теперішнього Івано-Франківська. А цікавий цей пристойний інтелігентний чоловік тим, що, будучи народжений у 1887 році у звичайній селянській родині, пройшов усю Першу світову війну, а у складі свого підрозділу воював з російською імператорською армією в Галичині. Потім, вже у чині капрала, Олекса Рекетчук воював на Італійському фронті в Альпах, де був поранений. Але у 1919 році, незважаючи на рану, він вступив до української Галицької армії, коли польські війська вторглися на Західну Україну і, переназвавши її Східною Малопольщею, окуповували її аж до 1939 року. Мало маю відомостей про цього Олексу Рекетчука, де і що з ним було під час Другої світової війни. Знаю лишень, що під час німецької окупації він залишався у рідних Клубівцях. А от далі пішла ще чорніша сторінка в його житті. 2 листопада 1949 року Олексу Рекетчука як оуновця місцеве Станіславівське управління МВД виселило до Хабаровського краю на спецпоселення. Ті пси зі спецкомандатури МВД номер 6 Лозовського району Хабаровського краю РСФСР етапували Олексу Рекетчука до Оборського леспромхоза, де герой мого допису й помер у 1962 році. Дехто зараз може сказати, так то ж у ті роки чимало наших людей, оті синьопогонники, повиселяли до Сибіру і на Далекий Схід. До цього додам, а скільки десятків тисяч наших галицьких сімей туди, у ті російські сніги, відправили різні швондери у шкірянках, які повселялися у квартири наших міст після 1944 року. Подекуди їх нащадки у тих квартирах живуть і досі. От як тим синьопогонникам нині лежиться у нашій землі по західноукраїнських цвинтарях, адже у кожному теперішньому райцентрі, у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківських областях, на міських, а подекуди і на сільських кладовищах, досі лежать тлінні тіла отих російськомовних нелюдей, маючи на своїх могилах звізди замість хрестів.